Рекреаційних зон було, вони практично на сьогоднішній день знищені всі. Якщо залишилось було попередньою владою 9 зон, от, саме шкода зараз і прикро, що деякі з тих парків знищені повністю і вже забудовані, хоча є рішення про те, щоб Ірпінської міської ради, ну, було скасовано рішення про роздачу землі. От, ну, знаєте, 14 квітня 2011 року були протести прокурора і потім відповідні повернення, так сказати, до цих же ж зон, але їх немає. І саме прикро, я вже говорив, що парк Лісовий, його сьогодні, ну, не називали, це по Карла Маркса <clears throat> і по вулиці Лісовій.
Це він де?
В основному там вже забудовано все.
Це біля нової траси, так?
Так, Карла Маркса, це нова дорога. От. Ну і не зовсім громада, напевне, і знає, що навіть парк Перемога, який раніше був там 6,5 гектарів, от, його площу також зменшили. І відповідно там по периметру є <clears throat> нарізані ділянки під забудову. От. Щодо на Жовтневий парк, я думаю, громада його мусить відстояти. Це єдине таке місце залишилось у нас. От.
А курган?
Курган. Я намагався <clears throat> з'ясувати, ну, знати інформацію по кургану. Ну, наскільки і депутату важко таку інформацію отримати. От, частина була розподілена на земельні ділянки попередньою владою. От. І надають інформацію, що навіть і нашою владою вже, бо я себе також рахую до влади. Єдиний хоч депутат від «Свободи», але несу відповідальність, так, скажімо так, звичайно, ні.
Але рішень на руках ви не маєте, так?
Ну, ви ж знаєте, як це тоді ті сесії проходили, що були, ну, дописування, це вже історія, звичайно, що були дописування в рішення, і навіть якщо депутати голосували тоді, скажімо, за 30 ділянок, потім десь бралося 73, от, і так далі. От. Я виїжджав на Курган, прекрасне місце, от, для відпочинку. Неділь три назад, там іде, скажімо, будують паркани, загорожують, люди мають державні акти. От.
Богдан Омелянович, а таке ще питання, чи на сесії можливо таке, що ви поставите перед владою питання, щоб перед проведенням таких значних громадських слухань, чи взагалі, щоб для громадськості якби надавали можливість спочатку ознайомитися із матеріалами, щоб в подальшому можна було б якось більш обґрунтовано обговорювати на громадських слуханнях. А так виходить, що влада знає цю інформацію, громадськість не знає і не може нічого.
Ну, я вважаю, що, звичайно, так повинно бути. Ну, на сьогоднішній день громада знає, за які вона ділянки землі виступає на захист. От ви бачите, що пані Домбровська Наталія Володимирівна сказала коротко про парк на розі вулиці Дзержинського і Полтавської, і там пів гектара. От, було передано з одного товариства на друге. От, і продовжено оренду даної ділянки під багатоповерхове будівництво. Я робив особисто депутатський запит, він був проголосований в сесійному залі, і вже було підготовлено рішення про скасування, от, виділення в оренду. Є таке в нас комунальне підприємство Ірпінь Житлобуд Інвест. От. Воно є там якби посередником між міською радою і забудовниками. От і ділянку, скажімо, забудовники напряму не получають, а вони получають через Ірпінь Житлобуд Інвест.
Зрозуміло.
От. І це питання також поки висить. Там оренда продовжена до 2017 року.